В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго дня, шановні глядачі і слухачі. Американський Конгрес затвердив, а президент Сполучених Штатів підписав закон, який робить санкції проти Російської Федерації, Північної Кореї та Ірану частиною американського законодавства. Як це вплине на російсько-український конфлікт, на дії Росії на Донбасі і в Криму? І чи вплине взагалі незабаром? Ми про це поговоримо в нашій програмі. Тут в студії наш гість, політолог Максим Ялі. Вітаю, пане Максиме.
Вітаю.
Прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв схарактеризував рішення американських парламентарів, підтримане Дональдом Трампом, як початок повноцінної торгівельної війни. Давайте подивимося.
Надії на поліпшення наших відносин з новою адміністрацією США кінець, а Росії оголосили повноцінну торговельну війну. Адміністрація Трампа продемонструвала повне безсилля, принизливим способом передавши виконавчі повноваження Конгресу. Ми будемо продовжувати спокійно працювати над розвитком економіки та соціальної сфери. Ми будемо займатися імпортозаміщенням, вирішувати найважливіші державні завдання, розраховуючи насамперед на себе. Ми навчилися робити це в останні роки в умовах майже закритого фінансового ринку, побоювання іноземних кредиторів та інвесторів вкладати кошти в Росію через санкції проти третіх осіб та країн. В деяких випадках це навіть пішло нам на користь, хоча санкції взагалі безглузді. Ми впораємося.
Ми впораємося, говорить прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв. Чи погоджуєтеся ви з цим оптимізмом керівника російського уряду, що ніяких санкцій не змінять російську політику, у тому числі і агресивною?
Ну, що, що пан Медведєв впорається, у мене ніяких сумнівів нема, так само, як і пан Путін та оточення. В принципі, як, яким чином це вплине, тут також необхідно враховувати декілька моментів. З моєї точки зору, різких кроків, так, зі сторони Кремля, Путіна на Донбасі мається на увазі зараз, все ж таки не слід очікувати. Навіть переглянувши його інтерв'ю, так, з Соловйовим, після того, як ці санкції були підписані, було чітко зрозуміло, що на даний момент так звана відповідь Кремля, вона буде лише ось у скороченні персоналу, що торкнеться насамперед громадян Росії, насамперед так, технічних працівників, а не дипломатів американців. Тому що насправді, і навіть Путін публічно це визнав, нема ніяких таких важелів економічного впливу Асиметрична відповідь на ці санкції. Єдине, на що вони зараз сподіваються, і це навіть цьому присвячена вся російська пропаганда, це в тому, що зараз буде конфлікт поміж Є С та Сполученими Штатами саме через санкції, які стосуються Північного потоку. Ні на що інше вони сподіватися не можуть. Ну, так, стисло, якщо казати.
У нас на зв'язку є Дмитро Некрасов, російський економіст. Здравствуйте, Дмитрий.
Здравствуйте.
Вот вы как считаете, вы оцениваете позицию Дмитрия Медведева, который говорит, что Россия справится с новым, так сказать, я бы сказал, с новым порядком санкций и не, не должна никаких изменений в своей политике проводить под этим, под давлением Запада? Насколько можно согласиться с такой оптимистической позицией премьер-министра России?
Не, ну весь вопрос, он же в горизонтах временных, о которых мы говорим. То есть очевидно, что там в краткой среднесрочной перспективе в целом, ну, в реальности, да, санкции мало что меняют. То есть, ну, очевидно, что в ближайшее время российская экономика с ними справится. Но очевидно также, что в долгосрочной перспективе санкции оказывают очень серьезное негативное воздействие на российскую экономику. И тут еще такая штука, что это же управление ожиданиями. То есть, ну, грубо говоря, вот непосредственно от того, что написано в законе, ну, серьезного, ну, кроме, может быть, там, Северного потока два, про который еще отдельный разговор, ничего особо нет. Но ведь все же понимают, ну, все инвесторы, в том числе и российские инвесторы, которые выбирают между тем, что вкладывать в Россию или вывести деньги за рубеж, и какие-то иностранные инвесторы, причем не обязательно из США, а хоть откуда угодно, из Южной Кореи, например, или там откуда угодно. Они все понимают, что это теперь еще более надолго, что это теперь еще более ужесточается и там пересматривают свои риски в отношении России. То есть это такие самореализующиеся прогнозы. То есть, грубо говоря, ожидание того, что будет хуже, само по себе порождает ухудшение ситуации. В этом, в этом смысле, то есть, конечно, эти санкции э, на долгосрочном временном горизонте очень вредны для России. То есть, там, с точки зрения, допустим, меня, очевидно было бы, что под их воздействием нужно там менять внешнюю политику, думаю, в целом. Но сейчас, конечно, в кратком и среднесрочном временном горизонте, там, условно, до пяти лет, накопленные резервы однозначно позволяют справиться с э, любыми последствиями санкций, особенно в таком виде введенных. Э, и в этом плане я не ожидал бы, чтобы они в ближайшее время как-то изменили свою политику таким образом, внешнюю.
Спасибо. Ну от пан Некрасов вважає, що якихось коректив в політиці якраз не буде у зв'язку з санкціями. Тут виникає
Я з ним повністю погоджуюсь, тому що, ну, принаймні, я не б казав на п'ять років, так, але принаймні до весни дві тисячі вісімнадцятого року, тобто до президентських виборів у Російській Федерації, дійсно ніяким чином змінена політика Росії щодо України не буде, тому що, звичайно, це буде розцінено головним електоратом Путіна як слабкість, на що він піти не зможе. Тому е, які будуть інші кроки, і зараз, звичайно, головна, скажімо так, інтрига, як поведуть себе європейці і до чого вони домовляться. Хоча в, дов- в довгостроковій, скажімо так, декілька місяців це буде суперечки, проте в цілому вони будуть змушені підтримати Сполучені Штати щодо цих санкцій, коригувати певні проекти. Також слід враховувати, що в цьому законі є деякі, скажімо так, поле для маневру для Трампа, чи вводити нові санкції чи ні. Це я маю на увазі там shall, англійський такий дієслово, так, тобто як його трактувати, і згідно американського законодавства можна трактувати як має, а може трактувати як слід. Тому, скажімо так, а враховуючи позицію Дональда Трампа, який сьогодні також вже твіт написав про те, що він дуже стурбований е, загостренням, так, і погіршенням е, американсько-російських відносин, слід враховувати, що він е, односта... е, точно не буде робити ніяких таких е, жорстких е, кроків е, зі своєї сторони, і він все ж таки ще налаштований е, на налагодження відносин е, з Путіним, зокрема щодо Росії насамперед.
У нас на зв'язку Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», енергетичний експерт. Вітаю, пане Михайло.
Доброго дня.
От один з головних таких аспектів цього санкційного рішення пов'язаний саме з енергетикою. Причому з енергетикою в такому, я б сказав, широкому плані, тому що можливі санкції Сполучених Штатів не тільки проти російських енергетичних корпорацій, які є, по суті, головним знаряддям підтримки нинішнього режиму Путіна, але й проти тих європейських концернів і корпорацій, які сприяють створенню альтернативних маршрутів для російського газу. І тут виникає питання, чи дійсно ці санкції так гостро позначаться на долі російської енергетиці, тому що деякі кажуть, що це перебільшення, і чи дійсно вони так сильно зачіпають європейські інтереси. Деякі американські експерти, до речі, говорять про те, що санкції можливі проти європейських енергетичних конгресів, що обмежують їхню участь у російських проектах, таких як «Північний потік два», насправді мають рекомендаційний характер, і президент Дональд Трамп може запроваджувати, а може і не запроваджувати такі санкції, що це лише повноваження, а не рішення. Чому ж така істерика зараз, можна сказати, відчувається з приводу саме цього пакету?
Це логічно, цілком логічно, і це дійсно є істерика. А оскільки раціональних аргументів у європейської сторони, а точніше, я б не говорив про європейську сторону в цілому, а у німецької і австрійської сторони логічних контраргументів немає, оскільки в ключових документах Енергетичного союзу Є С, який був у дві тисячі п'ятнадцятому році створений,
А якраз віталась поява, наприклад, американського скрапленого газу на європейському ринку як ще один додатковий механізм збільшення конкурентності і таким чином зниження ціни на енергоресурси на європейському ринку. І тому аргументи, що, наприклад, без Північного потоку два Європа ну ніяк не зможе, вони виглядають просто смішно. А відтак американці, які дуже давно, я би сказав, незалежно від того, яка адміністрація була в США, з часів Рональда Рейгана, вони розуміли всю небезпеку російських трубопровідних проєктів для, не просто для енергетичної безпеки Європи, а й в цілому і для політики, і для економіки європейської. Тому що в Штатах чудово розуміли, що в Росії енергоресурси – це не просто товар, це зброя. І тому зараз а, США намагаються якби елімінувати, обмежити використання цієї зброї. А в даному випадку абсолютно логічний підхід. Для того, щоб вдарити по Росії, треба вдарити по її європейських союзниках. Таких, в принципі, небагато. Це кілька достатньо крупних компаній в Німеччині, в Австрії, якщо мова йде про Північний потік два, ну, частково у Франції. Але от що важливо, ще санкції не почали діяти, а французька компанія, одна із тих а, п'яти європейських партнерів «Газпром» Північного потоку два, вже зробила достатньо обережну, але чітку заяву про те, що якщо санкції будуть запроваджені, то вона дистанціюється від цього проекту, оскільки не бажає потрапити під прес а, американських санкцій. І в даному випадку, я думаю, що за прикладами далеко ходити не потрібно, німецький Deutsche Bank вже потрапив у п'ятнадцятому році під американські санкції, коли допоміг через свій московський і лондонський офіс вивести певні гроші в умовах, коли гроші з російських осіб, в умовах, коли санкції вже діяли. Тому якби істерика окремих європейців цілком зрозуміла, і вони чудово розуміють, що американці словами на вітер не кидаються. Отже, стратегічно американський конгрес зробив абсолютно правильний хід. Трамп не цар. Тобто просто небажання, наприклад, Трампа щось робити проти Росії не означає, що ці санкції не будуть е, імплементовуватись. Оскільки, зрештою, е, в Сполучених Штатах діють відповідні механізми на рівні різних е, відомств, і, зрештою, ніхто е, не зможе уникнути покарання, як е, це передбачено тим санкційним режимом, що виписаний в новому законі.
Дякую, пане Михайло. І хочу, Максиме, щоб ми ще поговорили про таку річ важливу, яка стосується, мені здається, особисто і Путіна, і його найближчих соратників. Це от намагання американських конгресменів, конгресменів з'ясувати, які саме гроші російського президента та представників його найближчого оточення знаходяться у західних авуарах. Я так розумію, що накласти арешт на ці гроші, тому що мова йде про спеціальні доповіді, які будуть присвячені ось цим грошам, і вони мені дуже нагадують, скажімо, там доповіді Нємцова і так далі. Це правда про Путіна, не правда не про Путіна політика, а правда про Путіна бізнесмена.
Так, дійсно, я погоджуюсь, що багато експертів не приділяють достатньо увагу саме цій частині цих санкцій, так, що стосується звітності фінансової розвідки Сполучених Штатів щодо статків на заході оточення пана Путіна, які, ну, мається на увазі, і зберігають гроші особисті, як передбачається, і пана Путіна. Це такий чіткий сигнал оточенню Путіна, так, як ми знаємо, багато, багато хто кажуть, що перспектив на те, що пан Путін піде сам з влади, немає, так? Ну, це е, очевидно.
Ну, принаймні, явно збирається балотуватися на наступний термін.
Е, так, а я...
Так.
так, ну це вже дев'яносто дев'ять відсотків, з моєї точки зору, що він буде балотуватися, тому що у нього немає виходу, аніж залишатися при владі. А якщо ми дивимося історію Росії, так, там лише було два, лише один шлях, як, так, це дворцовий заколот. Ну і, скажімо так, це такий також сигнал оточенню Путіна, якщо вони і далі будуть мовчати, підтримувати, так би мовити, одобрям з політики Путіна, яка націлена проти України, європейських партнерів та Сполучених Штатів, тоді це загрожує їм перспективою конфіскації, замороження їх і авуарів, що дійсно може вплинути, не одразу, звичайно, але в перспективі. Тобто це такий чіткий сигнал, що ми можемо і готові це зробити. З моєї точки зору, якби цей пакет був одразу зроблений, так, я маю на увазі ще Обамою, мабуть, після Криму, мабуть, можливо, тоді не було б і Донбасу. Тому що, як ми знаємо, тоді реакція була дуже квола і вона нічого, крім посмішки, в оточенні Путіна не викликала. Ну а зараз це ще такий сигнал, що і надалі можуть бути санкції накладені, в тому числі фінансові, найболючіші щодо оточення Путіна.
А чому вони не хотіли, на вашу думку, тоді псувати такі особисті взаємини з Путіним і його оточенням?
Ну, все ж таки, з моєї точки зору, пан Обама хотів залишитись так миротворцем в історії і не хотів йти на конфронтацію, і побоюючись, скажімо так, він подав, піддався на шантаж пана Путіна і хотів залишити вже посаду без розв'язання іншої гарячої війни.
Колишній депутат Державної думи Російської Федерації Ілля Пономарев вважає, що санкції є досить серйозним сигналом з боку Сполучених Штатів по відношенню до путінського оточення. Давайте подивимось.
Если бы расширялись санкции персонального характера против вот ближайшего окружения Путина и, самое важное, против всех членов семей тех людей, которые это окружение составляют, это было бы эффективно. А экономическая часть санкций, она скорее наказывает нацию в целом. И можно сказать, что это справедливо, потому что, конечно, народ России там объективно поддержал э, то, что сейчас происходит, но тем не менее он поддержал это в э, рамках очень сильного медийного пропагандистского давления, а наличие этих санкций скорее подтверждает линию этой самой пропаганды, подтверждает, что мы находимся в кольце врагов, подтверждает то, что только вот Путин может людей защитить, и в этом смысле он только сплочает э, людей вокруг вождя, а не отталкивает их в сторону.
Ну от, бачите, пан Пономарьов теж говорить, що особисті санкції є важливішими за санкції загальноекономічного характеру хоча б.
Це сто відсотків, тому що е, цінності, цінності, так, вони ґрунтуються оточення і самого пана Путіна, це на фінансовій вигоді, на статках, і це найболючіше їх вдарить по їх амбіціям та переконає їх набагато більше діяти, аніж санкції, що стосуватимуться всього населення Росії, а не їх персонально.
Але можна сказати, що ці санкції – це справжнє розчарування. Ми ж пам'ятаємо, як найбільш досвідчені російські пропагандисти в день, коли стало відомо про перемогу президента на президентських виборах Сполучених Штатів Дональда Трампа, збиралися їздити по російській столиці із прапорами Сполучених Штатів. Як Путін відмовився навіть відповідати на останню серію санкцій президента Барака Обами, сподіваючись про нові домовленості з президентом Дональдом Трампом. А зараз стає очевидним, що російсько-американські взаємини просто не можуть покращуватися.
Так, дійсно, розчарування є. Розчарування насамперед у Трампі, який з їх точки зору був їх, так, і пана Жириновського ми пам'ятаємо, шампанське і таке інше. В принципі, і е, зараз в сюжеті у першому ви показували, навіть е, пан Медведєв це підтвердив, що повернення нема. Це, ось зараз вони якраз і зрозуміли, що е, посада президента Сполучених Штатів не є тотожньою посаді президента в Російській Федерації, так, і ця система е, балансу та противаг, вона працює, і це також підтвердив Конгрес Сполучених Штатів. Ну, а росіянам, що ж, залишається лише топити своє розчарування у горільці і все.
А як ви, як науковець, думаєте, чому вони взагалі таку просту річ, якось те, те, як працює американська система, не могли оцінити на самому початку? Це ж питання виключно експертного аналізу, насправді.
Ну, все ж таки, тут е, слід розуміти, що і Конгрес, ну і еліти в цілому, насамперед це стосується, звичайно, європейських еліт, е, показали свою слабкість, так, е, е, коли ця агресія почалася, і Конгрес Сполучених Штатів також не, не зробив рішучих кроків, щоб запобігти подальшій агресії на Донбасі, і ніяких санкцій не було введено. З цим, з моєї точки зору, і були сподівання, що так саме буде і за наступного президента, ну і тим більше враховуючи ті заяви, які робив Трамп, і, з моєї точки зору, все ж таки ті зв'язки і допомоги, яку робили російські спецслужби, хакери, щоб йому допомогти перемогти на президентських виборах.
Російський рубль вже зараз почав досить стрімко падати, незважаючи на те, що збільшується ціна на нафту. І це один з таких перших сигналів про те, що те, що зроблено в Конгресі Сполучених Штатів, той закон, який підписаний президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, реально діє саме на очікування інвесторів від російської економіки. Навіть російські експерти вже підкреслюють, що рублю нічого не допоможе. І ми будемо сподіватися, що цей російський прогноз виявиться компетентним і що він пошириться на всі сектори російської економіки. Є абсолютно очевидним, що тільки демонтаж економіки країни-агресора поверне Україні її території і допоможе світу позбутися цієї очевидної небезпеки, яка надходить від путінського режиму. Подякую всім гостям нашої сьогоднішньої програми. Дякую вам, Максиме, що були з нами в студії. Цю програму для вас провів Віталій Портников. Усього найкращого, шановні слухачі і глядачі. Хай щастить!